Напередодні пам'яті жертв Голодомору у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося засідання Всеукраїнського круглого столу «Голодомор-геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки в Україні». Участь у засіданні взяли провідні науковці, дослідники, громадські діячі.
двадцять третього листопада у пам'ять про мільйони українців, яких знищив комуністичний режим, ми запалимо свічки пам'яті. А напередодні у провідному навчальному закладі області відбулось засідання круглого столу, присвяченого дев'яносто першим роковинам Голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років за участі провідних науковців з кількох регіонів України, дослідників, студентів. Відкриваючи засідання, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко наголосив на тому, що дуже важливим сьогодні є саме дослідження правди про ті тяжкі роки і зусилля істориків університету спрямовані саме на це.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років це, це найтяжча історія, яку пережив український народ, і, я думаю, нема родини, де б не було певних згадок про жертви цього лиха. І тому в цілому і в державі, і наш університет, по-перше, вшановуємо цей день, пам'ятаємо загиблих і ведемо дослідницьку діяльність, за що я щиро вдячний науковцям і Інституту міжнародних відносин, історії, філософії і всім, хто переймається цією темою.
Нищення селянина-власника, що не вписувався в доктрину держави пролетарської диктатури. Ось таку мету переслідував Сталін і його поплічники, штучно організовуючи голодомор в Україні. А основними причинами його було насадження колгоспно-радгоспного господарювання, державна політика хлібозаготівель. Про це говорили і учасники круглого столу.
Не так просто нам, мабуть, з цієї, з точки зору сьогоднішнього дня оцінити ту ситуацію, яка була в той час на Україні. Але що це була акція спланована, що це акція була на винищення українського народу і українського селянства, що це акція спрямована на те, щоб не допустити гальмування процесу колективізації, бо по великому рахунку, якби не зробили голодомору діюча влада, то я думаю, що колгоспи в тридцять третьому році розпалися. А так зробили те, що вже спротив чинить практично не було кому. Тобто холодом, голодом змусили, протягли своє рішення. І не подивились на те, що втратили мільйони людських життів. Ми маємо, бо в нас вже теж дистанція велика від того часу, зберегти історичну пам'ять про ті події, які відбувалися.
Для родини Петра Душейка Голодомор – це й особиста трагедія. Дід і четверо його дядьків померли від голоду. За сприяння Петра Душейка науковці Черкаського національного вивчають матеріали провідних архівів світу у пошуках відповіді на питання щодо подій Голодомору геноциду. При його участі також відбувся і всеукраїнський конкурс наукових та навчальних видань з аграрної історії «Сіяч», переможців і призерів якого відзначили на засіданні круглого столу. Один з переможців – Павло Корнієнко, професор Тернопільського національного педуніверситету імені Гнатюка.
Нинішнє зібрання наше, воно має таку роль, що ми не злякалися. Ми стоїмо, і ми віримо, що ми вистоїмо, вистоїмо, бо всі ми згідні з тим, що от в цій аудиторії, скільки є, і українська людність, яка є тут, в Україні, і навіть та, яка з певних причин опинилася за її межами, нас багато. Якщо нас багато, нас не подолати. Слава Україні!
Університетська бібліотека імені Михайла Максимовича підготувала тематичну виставку книг зі своєї книгозбірні, які розповідають про Голодомор.
На цій виставці представлені книги, які є у нашій книгозбірні. Зокрема, книги, які нам подарував Інститут Голодомору. Хочу виокремити також рушники та раритети ще з нашої власної колекції моєї прабабусі, яка вишивала сама на домотканому полотні червоними і чорними нитками. На рушнику ми можемо бачити хрест. Моя бабуся також, прабабуся, пережила Голодомор.
Тож двадцять третього листопада не забудьте запалити свічку у пам'ять про тих українців, кого знищив комуністичний режим таким страшним голодом. Пам'ятаємо і вшановуємо.